Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти завдали понад 80 ударів по прифронтових містах та селах. Це близько 70 ударів з артилерії, 2 з реактивних систем та 7 авіаударів. Ще 5 атак було із застосуванням БПЛА. Протягом минулої доби окупанти нещадно обстрілювали Оріхів. Тут зруйновані житлові будинки, пошкоджені господарчі споруди. Від ворожих атак потерпали також Гуляйполе та Успенівка. Тут обстрілами пошкоджені будинки та автівки місцевих жителів. Загинули двоє чоловіків 46 та 44 років. Один зазнав смертельних осколкових поранень у власному дворі, інший намагався доїхати на велосипеді до укриття, щоб сховатися від обстрілу. Загалом поліція зафіксувала 26 нових руйнувань.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник в обороні в той же час здійснив обстріли понад 30 населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області.
Близько 5-ї ранку біля під'їзду багатоквартирного будинку в тимчасово окупованому Мелітополі пролунав вибух. Загинув один з місцевих колаборантів, співробітник так званої міліції Олександр Міщенко, повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. До повномасштабного вторгнення Міщенко був начальником Приазовського відділу поліції. Після окупації Мелітополя добровільно перейшов на бік Росії та ще й підбив своїх співробітників на співпрацю з ворогом.